Привіт! У цьому відео я покажу, як відкривати JAR-файли на Windows. Мабуть, у вас проблема з відкриттям JAR-файлів через Java. Зараз це вирішимо. Спочатку перевіримо, чи встановлена Java, клікаємо на пошук Windows і пишемо CMD. Бачимо командний рядок, клікаємо на нього і пишемо Java version. Ось так це виглядає. Потім натискаємо Enter. Якщо Java встановлена, з'явиться таке повідомлення. Ви побачите версію Java. Якщо тут помилка, а не Java version, треба встановити Java. Гуглимо Java Download і клікаємо на другий результат. Хочемо завантажити для Windows. Тоді клікаємо на Завантажити Java. Після цього почнеться завантаження. Просто запустіть, встановіть, перезавантажте ПК і повторіть цей крок, щоб перевірити наявність Java. Це має спрацювати. Тепер, коли Java встановлена, спробуймо відкрити файл, клацнувши правою кнопкою миші. Потім натискаємо «Відкрити за допомогою». Важливо вибрати Java Platform SE Binary. Якщо не бачите, натисніть інші програми, там має з'явитися. Якщо все ще не бачите, є інше рішення. Погугліть JarFix. Це програма, що дозволяє вибрати Java Platform SE Binary і вирішує проблему автоматично. Клацніть на другий сайт, у моєму випадку від Йоганна Льофельмана, не Softonic. Це оригінал. Сайт виглядає трохи дивно, бо він дуже старий, але не хвилюйтеся. Наприклад, тут люди питають, чи JarFix надійний, і так, це так, залежно від того, звідки ви його завантажуєте. Тож натискаємо тут, а потім на JarFix Exe. Це завантажується, тоді клікаємо тут, з'явиться повідомлення, натисніть «Так» і ще одне повідомлення. Тоді натискаємо ОК, і тепер ви маєте відкрити файл. Або подвійним кліком, або правою кнопкою «Відкрити з» і вибрати це тут. Вибравши, раджу поставити галочку тут і натиснути ОК. І бачимо, що я можу відкрити цей файл тут. Якщо відео допомогло, буду радий лайку і бувайте.